Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом дуже доброї пісної страви – гречаники з білими грибами у томатному соусі. Гречаники за цим рецептом получаються неймовірно ніжні і смачні. Усередині соковиті, м'які, такі ароматні, но справді дуже і дуже добрі. Я вже не пам'ятаю, чи у мене є на каналі рецепт таких звичайних із м'ясом гречанику, я ся подивлю, бо, чесно кажучи, не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я їх знімала, але, можливо, ще на той перший канал. Якщо ні, то я обов'язково зніму і такі звичайні гречаники. Ну а нині будемо робити сякі, так як дуже багато людей тримають піст і дуже много від мене просять рецепту пісних, та зато ділюся сяким рецептом. Лишайтеся на каналі і будемо разом із вами готувати сяку страву. А для того мені треба такі продукти. Варена гречка, мука, гриби я витягнула з камери, заморожені, я їх розморозила, у мене білі. Ви можете брати будь-які, які у вас є, не лише біляки. Можете навіть брати і печериці, які продаються свіжі. Цибуля, я її порізала чверть кільцями. Морква, я її нараз поресилувала на дробному ресилові. Томатна паста або може бути томатний сік. Панірувальні сухарі і такі спеції. Лавровий лист, чеснок, сіль і чорний молотий перець. І все, тепер приступаю до роботи. У фандел наливаю олою, приблизно 2 столові ложки. І мечу туди цибулю. Жарю її до світло-золотистого кольору. Коли цибулька ся поджарила, так, не дуже сильно, маленько ся поджарила, висипаю туди моркву поресиловану і жарю із морквою пару хвилин. І все ся файненько поджарило. Тепер беру і цю зажарку ділю приблизно на половину. Половину забираю у сторону, а половину лишається у фанделі. Дивіться, половину забрала, а друга ся туйка встала у фанделі.
У томатну пасту наливаю мало водички. Якщо у вас томатний сок, просто виллєте сок томатний. Ложкою розколочую, аби ся файненько воно розчинило, аби ся така получила, як томатна водичка, як сок томатний. Може бути томатне пюре. Так, розмішала файно. І виливаю сюди у фандел. Тепер посолю, суль кладеться за смаком. І додаю маленько цукру. Хоч я не виклала на стіл, але я напишу у рецептові. Трясу чорний молотий перець, файно перемішую. І все я собі підготовляю таку заливку для гречанику. Файно сяк промішую і ще доливаю туди водичку. Суль, чорний перець, там цукор, усе кладете собі за своїм смаком. За бажанням ви ще можете сюди додати приправу, яку ви любите. Та я коли знімала, та я просто забула покласти туди лавровий лист. Усю заливку треба верчі лавровий листочок, один-два, і туди вона така буде пахлюча. І все. Води наливаєте там, я знаю, 400 мг, 500 мг. Просто так, аби оти гречаники були усі у заливці. Якщо вам буде не хватати цієї заливки, можеш прямо туди вже в ту форму долити водичку, так, аби було тільки, кілько вам треба. Та й все. Так, тут у мене є гречка, як я вам вже й казала, варена до готовності. Тепер висипаю туди гриби теж зварені до готовності. Можуть бути або прожарені, або проварені до готовності. Висипаю туди нашу зажарочку, моркву та й цибулю. Кладу трощений чеснок. Обов'язково треба посолити. І трясу чорний молотий перець, теж за смаком. А тепер і цю всю масу мені треба перебити блендером. Ну, бо я так перебиваю, аби ся вставали там і кусочки грибу, і гречка не дуже, аби просто була як така, чисто як каша, або воно таке було мало і кусочками. А перебиваю для того, аби була така суміш, із якої би ся легко ліпили котлети, гречаники. Так, всяким го перебила. Показую вам нараз, до якої консистенції, що там є і кусочки, і грибу, і моркви ся видніє. І все. Тепер кладу туди муку і перемішую з мукою. І пробую там на сіль, на перець, якщо ще треба, можеш додати. І все можеш перемішати ложку, або може треба буде ще й руками домішати.
Так, тісто для гречанику в мене готове. Дивіться, яке воно має бути. Я його вже повністю перемішала з мукою і з усім. Дивіться, беру сяку ложку тіста, кладу на руку, беру сяк, кручу, як звичайні котлети. Кладу у тарілку з сухарями і нараз її присипаю з усіх сторін так акуратно сухарями. І все, такі получаються у нас котлети. І ще можеш руками маленько поправити, коли се забере із сухарю, бо була файна, кругла. І все. Так, котлети я сформувала. У мене це вийшло рівно 18 штук. У вас може бути майбуш або маймало, ото залежить від того, які у вас будуть вони завеликі. Я зробила на сей раз доста такі і великі. Аби ся з ними дуже довго не чекати, та зробила всякі. У фандел наливаю олою, приблизно 4 столові ложки, ну то так лише приблизно, може ще мало ливкнути. Викладаю туди наші котлетки. Жарю її із двох сторін по пару хвилин до такої рум'яної шкориночки, до готовності. Якраз у мене сяк вийшло на два фандели. Один раз 9 штук, та й другий раз буду. Видите, олії там має так бути, бо ся вони жарили, бо не було дуже премало, а й так, аби нормально, би хватало. Файно у нас так шкварчить. Так, поджарилися з одної сторони, тепер їх акуратно перевертаю на другу сторону. Дивіться, які файні, рум'яні. Так їх акуратно обертаю. Дуже файно пахнуть.
Мож робити мало і май малі, я доста великі зробила, айбо не біда. Вони і так ся файно прожарять, приготуються та й будуть нормальні. І жарю їх всякі з другої сторони, теж пару хвилин. Вони ся скоро прожарюють, хоч вони й великі, айбо там і гриби готові, і гречка готова, чисто там є мука, що її треба, би ся вона прожарила, і все. А муки там немного, так що вони ся дуже скоро готують. Сякі гречаники можеш їсти сяк, просто їх пожарити до готовності та їх уже можеш їсти. А можеш і зробити так, як я нині буду робити, ще їх запекти у духовці із такою заливкою томатною. Поджарилися з другої сторони і забираю їх геть. Готові гречаники викладую у форму. У мене така скляна форма, у яку можна запікати. А тепер ізверху заливаю ту заливочку, яку я приготувала. Так, усюди і по них, і туди поміж них, усюди. Всяк вони будуть іще май смачні. Ну, дивіться, сяк воно виглядає у формі, коли я виклала, так що котлети якби у такому соусі томатному. Кладу у духовку, розогріту до 180 градусів, приблизно на 20 хвилин. Нам треба просто, аби воно все файно запекло, пропарило, котлети ся просочать томатним соком і все. Так, пройшло 20 хвилин, гречаники я вибрала із духовки. Дивіться, як вони там ся файно запекли. І ще шкварчать. І я вам просто забула указати, що треба туди ще було верчі нараз і лавровий листок. Хочу вам показати, які вони усередині. Може прямо і вилку, просто хочу, аби файний був розріз, аби ви виділи, які вони всередині. Дивіться. Ну, дуже добрі, справді, настільки смачні, сочні, м'які, пахлючі.
Хочу вам показати, дивіться, які сочні.
А якщо хочете, би там майбуршся вставало внизу тої заливки, та водички можна налити маленько і майбурше. І все. Або вони самі по собі втягають соки, такі м'які, ніжні, сочні, ситні, так що обов'язково приготуйте. Сякі гречаники нічим не хужі за м'ясні. Абсолютно нічим. Та й ситні, так що обов'язково собі приготуйте. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде в описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!